Доброго дня, шановні друзі. Хочу сьогодні звернутися до студентів Львівської політехніки. Я пишаюся тим, що ви вийшли, висловили вашу думку і погоджуюся з вами. Цій Фаріонші немає місця в стінах славетної Львівської політехніки, тим більше в якості викладача. Фаріон – це рідна сестра Путіна ідеологічно. Вони близнюки, тому що вони обидва впевнені, що це вони, а не ви, будете вирішувати, яку Україну будувати. Якщо ви скажете Фаріон чи Путіну, що це ви молодь, це ви майбутнє України, і ви будете будувати ту країну, яку вважаєте за потрібну, і Фаріон, і Путін з вами не погодяться. І вона, і він скажуть: ні, це я буду за вас вирішувати. І тому її треба до бісової матері гнати. Вона вже задовбла. Тому що зовні вона україномовна. У неї назовні стирчить білет Комуністичної партії Радянського Союзу та білет партії Свободи. А всередині вона така сама Сніжана Єгорова. Різниці немає. Шановні друзі, я теж колись був студентом, і я дружу з Олесем Донієм. Я пам'ятаю, як ми, студенти, виходили на цю революцію на граніті. І це були прекрасні часи. Ми тоді змінили шлях країни. Я впевнений, що ви зробите ще більше, ніж ми. Я пам'ятаю, як разом з студентами я виходив на перший Майдан. Тоді з'явився автомайдан. І коли наш автомайдан був реінкарнований вдруге, вже на Революції Гідності, ми вийшли тому, що ми, побачивши, як побили студентів, прекрасно пам'ятаємо, як ми були вчора студентами. І я вийшов на Майдан, тому що мої діти теж будуть студентами. Вони прочитають хороші книжки, і вони підуть захищати Україну. І я вийшов тому, і наші хлопці зараз на фронті, тому щоб їх діти вже не мали потреби виходити воювати з ворогом. Ворога треба розбити. І один з цих ворогів – це Фаріон. Вона ворог, яка сидить в тилу. Вона той ворог, який працює на ворожу пропаганду. Тому що я прекрасно пам'ятаю, друзі мої, вона сказала, що вона пішла в комуністичну партію, тому що вона робила кар'єру. Опаньки! Та отакі саме Фаріони, вони і вбивали Степана Бандеру. Вони теж робили кар'єру. Вони це робили з кар'єрних міркувань, як і Фаріон. Вона заради кар'єри за рік чи два до кінця Радянського Союзу таки вперлася. Та їй начхать на Україну. Їй начхать на політехніку. Вона закохана виключно в своє его. Друзі мої, я в 91-му році поїхав в Америку ще з Радянського Союзу. Ви розумієте, що якраз відбувся оцей радянський путч, І в редакцію газети, де я працював, прийшли КДБшники, прийшли отакі фаріони, отакі, які вступили в партію заради кар'єри. І перший в списку тих, хто був небажаний, був я. Тому що я, на відміну від Фаріон, яка співпрацювала з Радянським Союзом, я тоді працював, коли Горбачов дав оці можливості, оці всі видання перебудовні, там «Юність», «Собеседник», «Огоньок». Ми боролися з цією радянщиною. Ми хотіли її позбутися, і такі Фаріони боролися з нами. Це Фаріон вбила Бандеру, це вона переслідувала Чорновола, це вона знищила Стуса. А тепер ця стара комуняцька шкапа гадить нам в тилу. Тому що те, як вона звернулася до наших захисників, це просто ганьба. Це не можна терпіти. Те, як вона поводиться, це просто мрія. Це мрія путінської пропаганди. І тому я впевнений, що ви зробите не менше, ніж ми, коли були в вашому віці. Тому що ви не повірите, я по віку, ну, я на рік молодший за Фаріон. І коли я бачу оцей старий ретроградну амнезію радянський нафталін, я не розумію, як це може жити у такому місці, як Львів. У мене є 4 міста, в які я закоханий. Ну, Київ. Я тут народився, виріс, вчився, перше кохання. Звідси я пішов в армію, прийшов, звідси я поїхав в Америку, і я побачив вперше, ну, таке місце, в яке я закохався за кордоном, це був Лос-Анджелес. Я побачив, що життя ось воне, що я з радянщини, де воняє оцим тотальним Фаріон, попав в нормальну країну. І я закохався в Лос-Анджелес, я там прожив багато років. Потім я закохався в Нью-Йорк. Я теж прожив там, ну, багато років. У мене дуже гарні спогади і четверте місце. Не на четвертому місці, а одне з 4 місць, в які я закоханий, це, безумовно, Львів. У мене жінка довго жила у Львові, вона закінчила Львівський університет. Тому я дуже хочу, щоб ви, шановні студенти Львівської політехніки, зробили більше, ніж те, що зробили ми. Там, коли була революція на граніті, коли була помаранчева революція, революція гідності, щоб ви довели до кінця, бо Львівська політехніка існує не для того, щоб чиновники отримували гроші. Львівська політехніка існує не для того, щоб там паразитувала оця Стара кошолка і пишалася тим, що ну я ж у Львівській політехніці преподаю, мене ж не на вулиці знайшли. Вона прикривається вами, вона прикривається вашим вишем. І вона використовує вас і ваш виш, і Львів, і Україну для того, щоб шкодити Україні і вип'ячувати своє его. Ця україномовна Сніжана Єгорова не повинна бути викладачем. Ви – це те, для чого існує Львівська політехніка. Для того, щоб випускати студентів, фахівців і майбутнє України, для цього існує Львівська політехніка. Цей виш існує для вас. І це ви будете вирішувати, яка буде Україна далі. І це ви повинні вирішити, що в Україні майбутнього не буде оце воняти цією смердючою фаріонкою. Це ваша задача. І ви, я впевнений, її виконаєте. Я розумію, що це не найскладніша задача. Я розумію, що ви виконаєте багато більш складних завдань. Ви збудуєте нову Україну. І коли я дивлюся на оце одоробало, яке прикривається вашим іменем, мені здається, ви стали на правильний шлях. Це ваша задача – позбутися цього смердючого лайна. Тому я впевнений, ну, що хлопці і дівчата, вони, які вчаться у Львівській політехніці, зможуть донести до викладацького складу і до керівництва вашого вишу. І, до речі, є ще й Міністерство освіти, є місцева влада. Можете підключати інших студентів, тому нехай ваші друзі з інших вишів Львову вас підтримують, і ви всі разом, я бажаю вам успіху, виконаєте це завдання. Ви позбавитесь цієї комуняцької ретроградної амнезії, яка псує життя посеред прекрасного міста Лева. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. А перемога, друзі, буде за нами тому, що за кожним із нас персонально не заіржавіє.